Вітаю! Сьогодні пропоную тобі відправитись у подорож. Як думаєш, куди? Тут написано слово ліс. Як би ти пояснив, що таке ліс? У лісі багато дерев, птахів, звірів. Давай послухаємо звуки лісу у різні пори року. Спробуй їх відгадати. Зозуля кує у весняному лісі. А це вітер в зимовому лісі. Вовк виє. Так ведмідь гарчить навесні. Дятел стучить. Бджола гудить. А це дощик накрапає. Сніг скрипить під ногами. Пташки співають. Уяви, що ліс – це величезний дім, у якому на верхньому, нижньому та середньому поверхах хтось мешкає. Хто мешкає на нижньому поверсі, називай. Мураха, змія, лисичка, олень, їжачок та багато інших. А хто на середньому? Сова, дятел, білка, жук, кажан. А на верхньому хто? Це птахи. Пограємо в гру «Продовжуй далі». У лісі літають. Продовжуй хто? Птахи, комахи. У лісі повзають змії, черв'яки, равлики. У лісі ростуть дерева, кущі, ягоди, квіти, звірі. А ти знаєш, що людина – це гість у лісі і має поводитися чемно, нікому не заважати, дякувати за подарунки. А які ж подарунки нам дарує ліс? Називай. Гриби, ягоди, горіхи, деревину, лікарські рослини, чисте повітря, відпочинок, гарний настрій. Розглянь малюнок, назви, що ти бачиш. Камінчик, ялинка, кущ. Дивись на підказку та виконуй завдання. Намалюй сонечко над ялинкою. Праворуч від сонечка намалюй хмаринку. З хмаринки крапають три краплинки. Під кущем намалюй два грибочка. Біля камінчика намалюй їжачка. Розкажи, де і що ти намалював. У лісі дуже цікаво у кожну пору року, і ми з тобою ще обов'язково повернемося сюди.